27 жовтня 2022 року, у день пам'яті святої преподобної Параскеви, митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел на запрошення архієпископа Унгенського і Ніспоренського Петра, Православна Церква Молдови, взяв участь у святковому богослужінні з нагоди 30-річчя з дня заснування Параскевинського жіночого монастиря Хинку, Республіка Молдова. Богослужіння очолив предстоятель Православної церкви Молдови митрополит Кишинівський і всієї Молдови Володимир. Йому співслужили митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, архієпископ Унгенський і Ніспоренський Петро, а також архієреї та священники Православної церкви Молдови. За богослужінням молилися тисячі вірян з різних куточків православної Молдови, а також православні українці. За літургією була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. Наприкінці був звершений молебень та хресна хода навколо Параскевинського храму. Митрополит Агафангел виголосив вітальний адрес на честь 30-річчя святої обителі, а також особистого ювілею з дня народження архієпископа Унгенського і Ніспоренського Петра. З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія за заслуги перед Українською православною церквою та благодійність владика вручив орден Української православної церкви святителя Миколая Чудотворця, а настоятельці монастиря ігумені Параскеві орден святої рівноапостольної княгині Ольги. Параскевинський жіночий монастир у перші дні повномасштабного вторгнення російських військ на територію України став особливим притулком для сотень біженців та нужденних з Одеського регіону.